Так, дядьки, всім по привету. Що у нас сьогодні за движуха? Верніше як, е, владелец Мерседеса половину свого свободного времени, знаєте, де проводить? Або на розборки, або на С Т О. Приїхав на розборочку, кстати, город Запорожье. Сейчас я вам все покажу, расскажу. Надо замочек на багажник взять. Тут якісь такі ландровери. Ландровери. Ну, я так понял, тут серйозно дядька займається. Тут їх куча всяких. Це якийсь, не знаю, що це за кабачок. Давайте може ззаді подивимося, що це за кабачок. Мерседес. Чесно, не знаю, може якийсь. А, похоже на двісті одинадцять, не на двісті одинадцять. Да, точно він. Фаркопи. Тут, короче, бачите, подвесочка, ходовка. Все, що хочеш, все, що хочеш. Бачите, такі от кабачки всякі в розборі. Все всякі запчастюлі тут лежать. Е, мотори тут, коробки. Зараз сюди трошки оп, пройдемося. Якщо кому треба буде, то дам контакти. Знаходиться в Запорожжі. Тут, ну, тут є все, та навіть більше. Ходиш, глаза розбігаються, і те надо, і це надо. Це, по-моєму, Ц Л К, якщо я не ошибаюсь. Це я знаю з-під таксі. Вроде теж двісті одинадцять, тому що вони такого кофейного цвета. Це десь в Германії таксюгани їздили на таких. Бачите, тут і кузовщина, четвертина. Що тут іще? Ну, тут уже трошки позаростало. Так, так, ручки, хірючки, салон. Ось, о, бачите, вже пиляють якогось чапіка, дракона. О, глушаки. Мені теж, мабуть, треба буде глуши... глушак. Глушителі, двері двісті три, двісті три, дивіться, чорні, білі, фіолетові двері. Так, трошки біглий обзор, це поки жду, там дядько шукає е, замок. Вот. Кришки багажника. О, от, хтось писав, там в мене шпакло, е, що пошпакльований весь. Ціна вопроса, дядьки, півтори тисячі, кришка багажника. Даже в цвет буде новенька, ну як новенька, отака от красива. Пока, а, замок багажника вісімсот гривень, поки, не, поки це всі вложення. Кришка багажника е, півтори, от вам двері, хочете, он, дивіться, не гнилі. Ні, там трошки є якась коцка. Ну, тут же ж состояние, ціна. Воно їх ціла куча, тут, ну, тут капець, що твориться. І Віто, а, десь Віто бачив. Ладно, зараз туди дойдемо. Так вам не спеша покажу. Ну тут, мабуть, є все, та навіть більше. Вон якісь двері, бачите. Тобто, якщо де-то у вас згнила двері, либо вас коцнули, не треба даже перекрашувати, там як сто доларів за елементом перекрашувати. Я думаю, дверь за сто доларів поставили і все, і радуйтесь жизни. І не треба ждать, поки маляр протрезвіє, щоб вам покрасив двері.
Так, тут у нас куча бамперочків всяких, балки. Тут ще кузова, сидіння, четвертини. Ну, понятно, що салон де-то, де-то там внутрі в ангарах, щоб воно не намокало. О, дивіться, які колесики. Ой-ой-ой. Трошки хтось бордюр піймав, а так дивіться, які жирні тапки. Покрасить їх, побілить. Вот. Кстати, буду знати, де заїхати диски купити на зиму, якщо що, железяки. І зимню резину. Все якісь сидіння, вон ще глушителі. От вам Віто, е, Віто, Віто Емелька на розборку. Так, зараз пройдемося. Ой. Я думаю, теж це все розбирається, продається. По поводу відправки, та не знаю. Може, може дядька і відправляє. Я спитав, дивіться, який А М Г. Оце треба собі такий глушитель. У мене ж там написано п'ять і п'ять А М Г. Отаку от накладочку, щоб воно гарчало. Головне, щоб гарчало. Неважно, їде чи ні. Головне, щоб гарчало. Ось, по-моєму, це який двісті двадцятий, що ли. Тоже красавчик. Красавчик. Тоже, бачите, салони, хірони, вам якусь там кнопочку, кондеї. Все, все це є тут, все розбереться, дивіться, які. Теж ну, трошки, ну, естественно, воно тут годами стоїть, поки воно розбереться, продасться. От я б собі ще електрозеркала поставив. Прикольна функція. Резина, ну, резина тут, наверное, таке, то большинство в утиль, вон якийсь універсальчик стоїть. Короче, тут именно по, по мерсикам, по мерсикам. Все сідушки якісь. Вон карти. Я думаю, недорого віддадуть. Тобто там не за всі бабки мира. Хто може узнав яку запчасть, дзвоніть, питайте, узнавайте. О, куча воздуханів. Повну, повний віто натрамбували воздуханів. Так, це в нас бачки омивателя. Що в нас тут написано десь должны бути? Ну, це як з мого двісті десятого. Отаке. Торпеда з якогось теж. <coughs> Так, що в нас тут? Тут теж бачки омивателя, це салон. О, торпеда. двісті десятий. А, точно така сама. Ну, ця даже вроді красивша, ціліша. Тобто там може за якусь півтори-дві тисячі і віддадуть. А може і ні. Якщо що, торгуйтесь. Все якісь теж торпеди. Вот. Там, наверное, щитки приборів. От з двісті десятого. Ой, да, двісті десятий вже рестайлінговий, там така вона пожирніше, красивше буде. От якийсь, по-моєму, Б. Б-клас. Якийсь отакий чапік. Да, по-моєму, Б. Б-клас. Вот. Ну, движочек уже видрали. То есть, надо вам движок. Позвонили, заказали вам, чик, изъяли його і все, приїхали, купили. Якщо він, наверное, стоїть на машині, то, наверное, можна буде ще й провірити. Погазувати сильно. Ой, якась купешка тоже. Ну, тут у них і мотори, коробки. Тут хрень його знає, є тут що.
Ого! Ні, вже видрали все. Капот. Бачите, трошки шпакло. Ну, я думаю, це дешевше, чим платить малярам, особливо отакі от бюджетки, короче, там двісті десятий, сто сороковий, кабани. Дешевше на розборки взяти. Понятно, що всього не купиш, ну, вот вам. Пожалуйста, приїхали, трубочка кондиціонера, радіатор. Може, і можна його якось перевірити, я не в курсі. Бачок, о, двісті третій, бачите, куча балок. Оце салінблоки подрамника. Помню, теж колись перепресовувати їх, це, це просто біда. Дешевше, мабуть, е, купити подрамник, перепресувати на місці і поставити назад. О, капотики. Дивіться, які красавчики. Красавчики. Це двісті десятий. Ну, теж такі. Тут, мабуть, двісті двадцять третіх нема ще в розборі, тому що вони таке, як стоять, тисяч по п'ятдесят доларів. А такі всякі. Е, кабанів, кстати, щось тут не замітив. А може, є запчасті. Коротше, дзвоніть, питайте на якісь. О, це з Жигуля. Це в мене на Жигулях був такий пропелер з печки. Так, тут ось куча уплотнителей. Наверное, ходи, шарся, вибирай. От потім приносиш на касу, дав, тобі дядько посчитав і все, і уплатив в касу. Так що, отакий от трошки невеликий обзорчик. Кому понравилось, лайкосик, підписочка. Вот. <laughs> Я, я думаю, частенько будемо сюди заїжджати, тому що це Мерседес. Хоча якби там не гнали, ну а що, що делать? Це лучше, ніж на Жигуля. О, дивіться, які молдинги красиві. А, це на бампер, бачите? Тобто, кого хрома нема, раз, от вам все. Полірнули його зубною пастою. О, дивіться, яка красота, і все блистить. Даже фірми двісті десять, дивіться, маркировочки. Ну, це тільки Мерседес, може так. Все красиво. От. Приїхали там, купили за якісь гроші. Так, тут я вже показував. От вам уплотнители салона. Короче, що хоче. Ну, тільки, звісно, трошки время треба, поки там дядька знайде. Це все. Ну, хоча, я думаю, вони в курсі, де що лежить, раз-раз, вась-вась. О, ось якісь ці крутілка. Надо собі знайти щось під стаканником. Да, точно з двісті десятого. М, Крутилочка. От, наприклад, поламалась, у вас отут пластмаска тріснула. О, крепление. Приїхали, купили. Тут он є вибор. Ось, бачите, двісті десятого воздуховоди, всякі такі. Ось. О. Це, по-моєму, права сторона. В общем, о, бардачок. Короче, воно, я ж кажу, глаза розбігаються. А там он, даже он красивше, кожа, рожа. Наприклад, у вас там стоїть якась порепана торпеда. Да, точно як у мене, тільки у мене тут трошки порепана. Може, зараз її зимим цю торпеду, а може й ні. Бо в мене там трошки воно репнуто. Тобто невеликі гроші, і у вас вже свіженький, покрасивший салон. Все, всім пока. Такий от у нас сьогодні обзорчик. Да. Піду щось вибирати собі, ніштячки якісь.